Ну що ж, російський диктатор Путін продовжує бомбардувати Україну, Київ, Одещина, Київщина, пологові будинки. Путін воює з немовлятами. Ось так він робить. Є реакції Сполучених Штатів, щоправда, не Дональда Трампа, ні. Президент України Володимир Зеленський закликає до сильнішого тиску, а Мединський виходить, дає тридцятитрьоххвилинне маразматичне інтерв'ю, де висуває нові вимоги Кремля. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, а також прямий ефір Ютуба Тараса Загороднього. Можете переходити на його Ютуб, підписуватися, будь ласка, і дивитися на нас там. І саме Тарас Загородній, політтехнолог, сьогодні зі мною, Іриною Узловою. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що ж, бачимо, Київ пережив одну з наймасштабніших атак, пошкодження в семи районах, постраждалі, численні пожежі та руйнування. Як пройшла ця ніч, пане Тарасе?
Е, ну, я думаю, що як у всіх киян, вони всі відчули, що таке постійний гуркіт цих шахедів, постійна робота нашого П П О, так що, ну, це, це вже традиційна ніч, вже не одна для Києва.
А, а які взагалі настрої в киян? Чи ховаються люди? Що кажуть? А, це ж очевидно, що ці удари спрямовані для того, щоб сіяти паніку, щоб змушувати нас до капітуляції. Інших же ж там цілей немає.
Ні, ну все рівно в будь-якому разі треба бути обережними. Це, я думаю, що за, за всі роки війни всі зрозуміли, що якщо летить, ну там є система моніторингу, яка показує, якщо летять багато шахедів, то це означає, що, скоріше за все, дуже ймовірно, що потім буде летіти балістика або а, інші речі. Тому в будь-якому разі треба берегти себе. А, а так більшість, ну я думаю, що просто вже адаптувалася до того, що відбувається, і розуміє, розуміє наслідки своєї поведінки, якщо ти не будеш ховатися або вживати дії для того, щоб, ну, там правило двох стін використовувалося. Так, ну, як зазвичай, така традиційна вже ніч для Києва.
Ворог без перестанку тероризував Київ ударними дронами, повідомив голова ка ем ве а Тимур Ткаченко. Бив по цивільній інфраструктурі, по мирних мешканцях міста. Його мета одна – залякати, дестабілізувати ситуацію, змусити нас скоритися. Ми бачимо, що нічого з цього не вийде. Олег Кіпер, голова Одеської О В А, повідомив про те, що ворог масово атакував Одесу ударними безпілотниками. Є пошкодження цивільної інфраструктури, пожежі. Росіяни поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та житлові будинки. А це отак Росія Одесу повертає собі, як вони кажуть, що це руський город, но ми можемо сказати, куди їм сходити.
Ні, ну давайте так. Одеса завжди була і в сфері інтересів, тому що, ну, глобально ж росіяни завжди хотіли відрізати Україну від моря, щоб була така недієздатна держава. І одеські порти, Вони, звичайно, що дуже привабливий об'єкт для атаки. Вони ж з самого початку хотіли десанти висаджувати в, в Одесі, і там з боку Миколаєва намагались, Миколаїв хотіли захопити, це теж контроль над за Чорноморським узбережжям, тому нічого дивного немає. А плюс, звичайно, що вони хочуть продемонструвати, що вони е, можуть це робити, так, е, посіяти паніку і е, схиляти, схиляти Україну до капітуляції. Тут нічого нового. Ну, Гітлер теж бомбардував Лондон і взагалі Британію через те, що не міг дістатися сухопутною армією, але е, принаймні для того, щоб розхитати, розхитати в першу чергу, е, розхитати в першу чергу настрої людей. Тому нічого тут дивного немає. У всіх, у всіх, е, у всіх агресорів і напівтерористичних режимів є тільки одна тактика.
А якщо Париж чи Берлін? Донька Кіта Келлога Меган Мобс відреагувала на обстріл Києва. Вона це робила, нагадаю, і коли був обстріл української столиці в ніч на шосте червня, тоді казала: гучна ніч у Києві, тату. А, у мене дивне почуття, що росіяни не хочуть миру. Сьогодні ж вона взяла кадри з поста американської журналістки Одрі Макалпайн. Видно вибухи заграву пожежі на тлі одного із символів української столиці Андріївської церкви на Подолі. І написала Меган Мобс, дочка спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога: уявіть, що ви прокидаєтеся під звуки сирен повітряної тривоги. Вибухи стрясають ваші вікна, над головою кружляють дрони, діти сплять у станціях метро. Європейська столиця опинилася в облозі, на неї сиплються ракети, цілі стають мирні жителі. Якби це був Париж чи Берлін, що сталося б? Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, зауважує, що Захід дозволяє Кремлю продовжувати ось такий терор. Висловлює він таку думку. І давайте почуємо, що він каже, як, як Москва імітує дипломатію і що з цим робити.
Вважаю, що кожна така атака лише демонструє слабкість західних позицій в нинішньому світі. Це міна, яка призведе до великої війни в Європі за участі багатьох автократичних країн, бо слабка позиція завжди породжує бажання нею скористатися. І це вже давно питання не про Україну.
Ну і президент України Володимир Зеленський каже, російські удари ракетами та шахедами гучніші, ніж намагання Сполучених Штатів та інших у світі примусити Росію до миру. Треба, щоб на відповідь на цю удару було не мовчання світу, а конкретні дії. Дії Америки, яка має силу, дії Європи, яка має альтернативи тому, щоб бути сильною, дії інших у світі. Потрібен жорсткий тиск. Його нема, цього тиску, пане Тарасе, нема.
Ні, ну чому немає? Давайте так, санкції зняті з Росії, не зняті.
А де нові?
Постачання зброї є. Давайте, знаєте, ми просто, у нас трохи є така теж професійна, ну, деформація і, ну, через стреси, і, знаєте, спресованість у часі, ну, події, ми трохи вже, знаєте, не пам'ятаємо, що було минулого року, так? Зараз е, позиція України значно сильніша навіть у порівнянні з минулим роком.
Дивіться, от, наприклад, вчора чи позавчора удари по території Росії були спочатку вранці, а потім вже там в обід, там, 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 куди там, в Чувашію прилетіло по заводах, так, прилітає вже по конкретних підприємствах, по Підмосков'ю. Минулого року цього не було. Просто не було. Минулого року а, тільки а, а, на початку минулого року а, були удари по а, такі точкові удари по території Росії, по ен пе зе, через що е, американці почали катати нам істерику. Знову нагадаю, коли СБУшники почали це робити, нам почали катати істерику, розповідати про, е, про цей, про е, ядерний апокаліпсис і ескалацію, те, що ми такі покидьки. Давайте так, а зараз адміністрація діюча щось нам говорить про те, що не просто по ен пе зе прилітає, прилітає по підприємствам, да, ну, наприклад, по ка те ка, Каспійська транспортна система, де є американський капітал, по стратегічних бомбардувальниках. Хтось щось нам говорить щодо цього? Ні, навіть публічно це ніхто не говорить, і не публічно, це раз. Далі, можливості України значно виросли, в тому числі завдяки власному ве пе ка. Тобто ми, коли почали виробляти більше зброї, яка дає можливість знищувати росіян, ну, е- ніхто не може нічого переконтролювати. Минулого року на цей час ці стратегії, ну, стратегічні бомбардувальники літали, нічого не боялися, тому що знали, що їм за це нічого не буде. У нас зараз вон є операція, те, що зробив, зробила ес бе у Павутіні, яка просто вразила у всіх світ. Ця операція в дійсності і зламала підхід, що, що Росія непереможна в дійсності. Якраз показало, що це дуже-дуже можливо. І тому говорити, що дуже щось помінялося, ні, не помінялося. Санкції не зняті, жорсткіше стають. Чи питання в тому, чи достатні вони, чи достатньо, наприклад, робить в першу чергу Європа? Ні, недостатньо. Давно треба перекривати порти Балтійського моря. Тоді це буде дуже боляче для росіян. От. Далі ми повинні розуміти, що а, ми повинні діяти і змушуючи їх робити та, конкретні кроки, тому що це залежить від нас, бо це менталітет європейців і менталітет Заходу. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають. Тут і все. Якщо ти не випливаєш, чого за тебе чіплятися?
Чим ти можеш допомогти? Тому ми повинні завжди концентруватися на, на собі, а не те, що там хтось робить, щось не робить. Кожен думає, власне, тільки власні інтереси думає, про свої інтереси. Тому виробництво нашої зброї, так, виробництво фінансування В П К, відкриття експорту. Он, я бачу, є там вже можливості щодо спільного виробництва зброї за кордоном, розширено, там європейці дають гроші. Оце дуже добре, це дуже добрі кроки, які дозволяють інтегруватися в європейську систему безпеки, європейські технологічні зв'язки, щоб отримувати досвід. Тому що я знаю, що багато чого українці вже піддивилися в західній зброї. Багато чого було вже, ну, скажімо так, позичено різними способами, так, тому що, виявляється, ну, там обмін технологіями є думками. І це, і це буде впливати виключно на позицію західного світу. От, от і все. А все інше, те, що правильно Зеленський завжди нагадує, що у вас є інструментарій, жирно нагадуючи, жирно нагадуючи, що з вами домовлялися про тридцятиденне перемир'я. Де воно? Тому що ви, ми з вами домовлялися, а ви не тиснете. А це теж підточування авторитету, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки.
Пане Тарасе, ну та, бачимо, що на Росію теж все повертається, ми свою міць показуємо. Населення Ніжньокамська, Єлабуги в російському Татарстані знов жалілося, що по них летять дрони. Да? Ну, а я нагадаю, що якраз таки в Єлабузі, економічній зоні Алабуги, в них дуже оригінальні назви, аж цілу букву міняють там для позначення своїх регіонів. А там розташований завод з виробництва шахедів. Тож по цьому всьому летить, прилітає. І також звітували і плакалися росіяни, що над анексованим Кримом і над Російською Федерацією збивали сто два безпілотнички, значить, ось так їм летіло. Ну, а що ж вони, що ж вони ще хотіли? Крім того, це, це ми відпрацьовуємо, це зрозуміло, ми проговорили. Але росіяни ж ем, компонуються, співпрацюють, колаборуються з такими ж агресорами, як вони. Очільник ГУР Буданов повідомляє, що Росія надає ка ен де ер технології для створення шахедів і схожих безпілотників, що дасть ка ен де ер можливість атакувати будь-які місця Південної Кореї. Також їх можуть експортувати до ер еф для атак на Україну. Росіяни значно вдосконалили при цьому північно-корейські балістичні ракети ка ен двадцять три, і вони тепер вражають цілі зі смертельною точністю. Аналог іскандерів, але, бачите, вдосконалений. Окрім того, ми знаємо, що з сімнадцятого червня Росія поновлює пряме залізничне сполучення з цією ж ка ен де ер. Явно там не будуть туристів і дітей возити на відпочинок. Дивіться, ця загроза вже просто таки масштабується для підготовки нових воєн, не лише залучення ка ен де ер до війни Росії проти України. І Шойгу літав з візитом, секретар їхнього Радбезу, буквально минулого тижня. Зустрічався з Кім Чен Іном, Кім Чен Ин сказав: свята війна.
Ну, давайте так. Так це ж проблема чия, те, що Північна Корея стає сильнішою. Ну, це проблема Південної Кореї і конкретно Сполучених Штатів Америки. Це слід показувати, що, шановні, у вас є контингент, ви там будете зараз, якщо вони будуть нападати, ви будете змушити їх захищати, будуть гинути американські хлопці. Тому давайте ви зараз будете вирішувати питання з Росією та К Н Д Р, а не оці танці з бубнами використовуючи, що на, удаючи, що начебто нічого не відбувається. Тобто тут конкретно повинен бути взаємозв'язок тих подій, які є. Тому що в дійсності зараз військовий досвід в військових діях має виключно три армії світу. Це українська, це російська і північно-корейська. Ну і показувати конкретика, а що ви тут будете робити, а що ви тут будете робити. Давайте припиняти всю цю історію саме зараз, поки вона не розрослася далі. Тому це теж спосіб і важіль тиску на перемовинах на Сполучені Штати Америки і достатньо раціональний аргумент.
Ах, я не знаю, але все одно вони один одного підтримують і е, хотілося б протидія їм була якась потужніша і сильніша. Але ж К Н Д Р навряд чи почне прямі військові дії проти Південної Кореї. Це ж теж кишка тонка, чи ні, чи можуть? І коли цей момент може бути для них зручний?
А хто сказав, що не можуть? Ну, вилітають дрони, наприклад, як вилітають дрони там, от типу шахедів. Чи можуть вони виробляти багато шахедів? Можуть виробляти. Вони їм там людей не загнати, один мільйон на людей на заводи загнати, нема проблем. А що, а чи, чи витримає система П П О Південної Кореї таку кількість шахедів, які, наприклад, проти України летить? Я думаю, що не витримає. І що ти будеш робити? Летять шахеди, от немає пілотованої авіації. Ти що будеш? Чи вистачить у вас, а, вистачить у вас політичної волі, волі влупити по, пів, по Північній Кореї? Ну, я вам сценарій реально показую. От летять шахеди, що ви робити будете? Та який у вас протокол? Будете збивати, не будете бити відповідь, вони погрожувати будуть ядерною зброєю. Ну, тобто це абсолютно така сама повторення цієї ситуації. А договір з Росією, наприклад, такі самі, які, точніше, договір, який підписала Росія Північною Кореєю, наприклад, так, такі самі є з Китаєм про взаємовиручку. Ну, тобто, показувати, що цей пазл, він значно складніший, ніж ви собі уявляєте, що не пропетляйте, що цей, цей союз, він сформувався і він вже реалізується на практиці.
Да, да. На превеликий жаль. Ну що ж, виходить Мединський, а дає тридцятитрьоххвилинне інтерв'ю. Я послухала все. Це такий маразм маразмом, значить, поганяє. Там все є. Про те, що ми вбили Дениса Кірєєва, переговорника Стамбулу двадцять другого року. Що приходять в військовій формі більшість українців, але вони не хочуть воювати, бо в них є ще офіцерське чувство Мединський, беречь своїх солдат, сказала Росія, яка вже мільйон майже поклала двохсотими і трьохсотими. Руководство України, звісно ж, диктатори, а Росії війна не потрібна. І якби українці були більш зговорчиві і хотіли самі ухвалювати рішення, бо ми ж не самі їх, звісно, ухвалюємо, то мирний договір могли би підписати ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, каже Мединський. Давайте почуємо, що він каже про ту угоду, якою так марить Путін, куди він сам вносив якісь поправки і зміни. Давайте е, слухаємо.
И условия его были мягче того, что мы предлагаем сегодня. По большому счету, все, что мы хотели, это отказ Украины от вступления в НАТО и размещение иностранных военных баз на своей территории. Я им говорил, будьте как Австрия. Прекрасная процветающая страна. Пусть у вас будет армия, как у Австрии. Пожалуйста. Второе. Верните русский язык и православную церковь просто на равных правах. Потому что это поразительно. В Израиле разрешен арабский, в Палестине разрешен иврит, но на Украине запрещен русский язык, на котором говорит три четверти населения. Три четверти. А больше половины считают его родным и, честно говоря, украинский не очень знают.
Угу.
И третий пункт. Признайте Крым, потому что это нельзя не признать. В Крыму был самый демократически проведенный референдум, который можно себе представить.
Пане Тарасе, ну меседжі незмінно маразматичні, і градус хворі по палаті зберігається. На кого вони орієнтовані, як ви бачите, на, насамперед, і що за ними стоїть?
Мені подобається аналогія по Ізраїлю. Ну, по-перше, там вже скасували, ну там офіційний, там була арабська мова, там в дійсності в Ізраїлі два мільйони арабів, хто не знає, живе. Ну, при населенні десять мільйонів. Але мені історія з Палестиною, як говорять, ну, єврит то дозволений, тільки євреїв там немає. За дивним збігом обставин, ти спробуй там поговори на івриті, там деякі місця просто грохнуть. Там, там, Ну, знаєте, це оці виверти терористичних режимів стосовно того, що є. Ну, давайте так. Ну, добре, що це показує, що чогось кудись рівень вже впав. Раніше цю туфту Путін говорив, там Рябков, а тут ви вивесили цього нещастя Медінський, який є чмошником навіть за російськими мірками, так? Ось, які там повторюють цю туфту про те, що є. Ну, те, що він там, коли він говорить про двадцять другу, знаєте, ну, це давні, це, це бабка згадала, відомо що, <laughs> знаєте. Це, це ще тоді перемовини були, коли ще цей крейсер «Москва» ще був недобитий, так? А ще ударів по території Росії не було системних, коли вони вже піщали, що давайте не бити по енергетичній інфраструктурі. А там перелік оцей туфти, яку вони там написали, що скорочуйте свою армію, як в Австрії, ось, і все інше. Коли України не було власних можливостей, власної балістичної програми реалізованої, яка зараз активно реалізується. Ось, і тому починаються оці танці з бубнами, з розмовами про те, що там щось Україна не підписала, які західні куратори і так далі. Ну, вони ж не можуть визнати, що це народ України їх мочить. Не може визнати, що українці здійснили оцю операцію без згоди зі Сполученими Штатами Америки та іншими країнами, що їх, до речі, теж підбільшує, ми повинні теж розуміти, як це нам не сказали. Ну так і сказали, звикайте, звикайте, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Ось, і тому в даному випадку повинна бути конкретика з, з інших питань, демонстрація того, що ви там говорили, це перелік ваших хотілок вже давно нічого не вартий. Ну, ну, да, намагаються там щось сказати, от і все.
А він там ще сказав, що їхнє населення вимагає жорсткіше, жорсткіше бити, орешниками лупити.
Ага, ага, ага.
Да, а вони такі миротворці ж, виявляється.
Да, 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 да. <laughs> Я, я, якщо є орешник, да, взагалі існує в природі, да.
Так.
Тому що, скоріш за все, і у нього, ну, і немає його в природі, цього орешника, тому що, ну, є декілька таких дослідних зразків, ті, хто, ну, там розбирається в, в ракетобудуванні, розуміє, що це, це не про що. Треба ще багато випробування проводити, літає воно, не літає, як воно літає. І ми повинні розуміти, що все рівно без носіїв ядерної зброї це ракета, ну так, звичайно, ракети, які літають тільки міжконтинентальні. Тільки зверніть увагу, вони не офіційно та й не погрожують орешникам навіть і не стріляють їм, тому що воно за попередньої адміністрації тільки було прилітало, а за цим щось вони не дуже та і про це говорять, тому що підозрюють, що невідомо, як Трамп розвернеться. І це створює велику в дійсності обстановку невизначеності для них. І а, Тому, ну, так, ну, вийшов Мединський, чмо, я, я сказав, навіть за російськими мірками, відпрацьовує свою програму. А Україна повинна хитати головою, довбати у бік Росії. Тоді і розмова буде зовсім по-іншому будуватися. І європейцям вимагати, щоб вони конкретні дії робили, а не дивилися а, те, що, те, що в Україні відбувається.
А ще псевдоісторик Мединський а, сказав, що ми не хочемо, щоб у нас створювався гігантський Карабах, привід, не визнаний ніким, через який може бути ядерна війна. А цей регіон може перетворитись на величезний Карабах, як спірний регіон між Вірменією та Азербайджаном. Якщо зупинити конфлікт по лінії фронту і не домовитись про мир вже сьогодні, просто укласти якесь перемир'я. А Ем Зе Ес Азербайджану вже відреагувало і публічно закликало цього а, фантасмагоричного каскаря Мединського не втручатися у питання поза своєю компетенцією. А їм мало збитого Боїнга азербайджанського, чи що? Він, куди він лізе дійсно?
Ні, ну давайте, це ж це ж пиха російська, воно ж воно, воно ж скрізь пре. Алієв там грамотно пресує Путіна, змушуючи його заткувати з багатьох питань. Так що ж Путін аж два рази йому, по-моєму, дзвонив, щоб там вибачатися, не вибачатися, але він все рівно не вибачитись, не вибачиться. Стосовно там Карабах, не Карабах, ну слухайте, ну що значить це? це? У них бажання, як він сказав, щоб армія була як в Австрії, тобто ніяка армія, для того, щоб вони могли їх знищити у будь-який момент. Тому ну, не буде цього у, у цієї маячні, те, що вони висувають. Буде, будуть конкретні удари по території Росії. Чим швидше буде ця інтенсивність ударів, то тим оцей, знаєте, оцей паперець, меморандум, який вони там назвали меморандум, він, в принципі, непогано написаний. Якщо поміняти, якщо поміняти слово Україна, що повинна Україна робити, на слово Росія, то, в принципі, це дуже непоганий документ. Зрозуміло, що нам вимагати від Росії, тому що росіяни зазвичай, зазвичай, знаєте, у них така проекція, коли вони говорять, що Україна не існує як держава, це вони про себе говорять, це їхня невпевненість, що існує Росія, так? Тому що у них же завжди, ну от, ну, наприклад, Україна, там, да, є Володимир Хреститель, так, є Хрещення, так, є Київ, є Київська Русь. Це факти, які вони навіть не можуть обійти, так? А хто вони без України і хто вони без Київської Русі, без Володимира Хрестителя, так? Ну, ніхто вони. І вони, і тому, коли вони так говорять, часто, коли росіяни щось говорять про українців, Вони, ми повинні розуміти, вони говорять в дійсності про це, про себе. Коли вони говорять, що країна чотири, там, чотири нуль чотири, це в дійсності про Росію, вони це відчувають. І тому ми повинні розуміти оці глибинне їхню психологію і розуміти, що виключно сила удара, удари по їх території, параліч залізниці, параліч автомобільного транспорту, параліч цивільної авіації. І тоді Мединський буде, буде говорити зовсім інші речі. Взагалі росіяни будуть говорити зі всієї речі. І обговорення буде з ними не те, що вони там намалюкали там собі. Мединському попросять використати цей папірець за іншим призначенням, так, і показати результат Путіну. А ось, і будуть і з позиції сили розмовляти а, щодо виведення взагалі російських військ з території всієї України, включно з Кримом.
Пане Тарасе, щиро дякую вам безмежно за цю розмову, за всі наші зустрічі. Побачимося ще сьогодні ввечері на ютуб-платформі «Західнету». Спасибі вам, до зустрічі.
Дякую.
Тарас Загородній, політехнолог, Ірина Узлова була раз, разом із ним. Більше двох тисяч людей працювало з нами в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого. І також далі більше у нас глядачів і на Ютубі пана Тараса. Активне посилання і в заголовку, і в, в описі під цим відео. Тож переходьте, будь ласка, підписуйтеся. Вже більше шестисот користувачів разом із нами, і з паном Тарасом. Закликаємо кожного і розповідайте друзям, знайомим. Бачите, що аналітика більш ніж цікава і підкріплена аргументами, фактами і історичними. І е, у нас не так, як псевдоісториків росіян. Що ж, друзі, лайки свої теж поставте, залишайте свої коментарі. Побачимо.